Ми знаходимося на нашому складі металу, де відбувається процес вивантаження металу. Метал використовуємо як українського виробництва, так і імпортний метал. Це і профіля, і листовий метал. Наш відділ В Т К проводить контроль якості вхідний, тобто це вибірковий е, аналіз матеріалів через лабораторію і візуальний огляд. Далі метал рухається безпосередньо у виробництво для виготовлення нашої продукції.
Доброго дня. Будемо проводити процес закалки. Піч, електропіч нагріває деталі до определеної температури, і потім достаються деталі. Методом різкого охолодження вони закалюються. Зараз покажу все наглядно. Опускаємо охолоджуючу рідину, тим самим проводимо закалку. Після цього проводимо охолодження деталі, і вона буде закалена. Деталь до повного охолодження потрібно колотити. Потім піднімаємо і дивимося результат наш. От такі виходять красиві деталі. Закалені вже.